Ще кіно тут знімалося і не один раз. Це програма «Ближче до народу, яка до Дня Танкіста вирішила теж понюхати пороху. Шістдесят й навчальний центр сухопутних військ України дислокується у селищі Десна на Чернігівщині за 75 кілометрів від Києва. Це справжня кузня кадрів для всього українського війська. Поряд солдатами строкової служби тут існує школа сержантів. За роки незалежності з Десни вийшло понад 100 тисяч фахівців різних військових спеціальностей. Цього об'єкта немає на жодній карті. Тут у Десні, функціонує своя справжня залізниця. Вона повністю ізольована і використовується виключно для перевезення військових на полігон. На території СНД подібна є лише в російському норильську. А чого пішла в танкісти? мене? – баба. А по В Германия стоял. По танкистам. Только он, он, механик-водитель был. А ты? Я а, э, командир танка. Командир, так А за домом скучает? Ну, есть немного, конечно. Дома Все-таки в армии хорошо, но дома лучше. При... Ты памятаешь первый день в армии, ну, расскажи. Ну приехали, так, подъем, там вставай. А ты еще спишь так, как дома, привык там спать до 9, до 10, когда как. тут поднимать, умыться, там еще что-то к утрам не было непривычно, конечно. Ночь коротка, цель далека, ночью так часто хочется И ты выходишь на кухню, но а здесь горька, ты не можешь здесь спать, ты не можешь здесь жить. Доброе утро, последний герой. и таким, как ты. Доброе утро, послідній герой. Здравствуй, послідній герой. Зазвичай ми розказуємо про відомих і публічних, але не сьогодні. Сьогодні герой програми ближче до народу звичайний танкіст, хоча вже встиг прославитися. З його плечима 16 років військової служби. Миротворча місія в Іраку. Він серйозний чоловік і. Настоящий полковник. Вітаю вас, Олеже. Добрий день. До речі, знайомтець. Герой програми Ближче до народу Олег Мікац. Кілька днів тому отримав чергову дірочку, так? Трошки раніше, два тижні назад. Два тижні назад. За полковника вже виставилися. Звісно. Олег Мікац, 36 років. Народився в місті Новоград-Полинському. Закінчив Харківське гвардійське танкове училище. Хлопчача мрія стати танкістом в Олега здійснилася повною мірою. Він родом з міста, де стояла танкова дивізія. Школяр захоплювався формою і виправкою військових, заздрив умінні підкоряти свої волі величезні машини. Він танкіст уже 16 років. Сьогодні заступник командира навчального центру Десна. Полковник встиг побувати в Іраку у складі міжнародної миротворчої місії. Поза службою захоплюється полюваю та риболовлею. Одружений, має доньку. – А як проходять змагання? Змагання вони вже на заключному етапі. Сьогодні кінцевий е, термін. Останні 4 зводи, які будуть виконувати останню номінацію в змаганнях, це е, бойова стрільба взводу. Взвод, який буде виконувати вправо бойовий стріл взводу, повинен буде виявити і знищити 40 цілей. Отак, от сорок сіл, так. Для цього їм буде надаватися 15 артилерійських пострілів для стриби по мішеням, що позначають броньовані цілі, і 220 боєприпасів для спареного кулемета ПКТ, і 50 боєприпасів для стриби по повітряним цілям. Ми знаходимося на 33-м загальновійському полігоні, 169-го навчального центру. У нас є перша, друга е, директриси для стрільби з БМП і танкова директриса, де практично сьогодні будуть вхор, е, проходити змагання на кращий танковий взвод Збройних сил України. Телевізійна група, куди ви нас посадите? Збройний транспортер. Да? Люди цивільні, звісно, вас треба спасати трошки. <рес> Дякуємо. Будь Поїхали.

Ну, звичка, да, 18 років вже. 18 років? Так. Звичка вже. Не то, що вже. Без танку не можемо жити. Коли заводиться танк, то майже враження таке, що місто крові йде солярка в організмі чоловіка. Лише після першого пострілу з танка солдат може по праву себе вважати справжнім танкістом. Це, по суті, головний іспит, до якого готуються не один місяць. Тут у Десні виборюють звання кращого танкового взводу всього українського війська. Переможців чекає приз 100 тисяч гривень від самого міністра оборони. Це не бюджетні кошти. це... Спонсорські кошти зараз я вже як було сказано, що це 100 тисяч. Вони розподіляються в першому зводу 50 тисяч, другому зводу 30 тисяч, третьому зводу 20 тисяч. Змагання сьогодні дають нам можливість подивитися на стан підготовки, подивитися на кращих, зрозуміти, що в тебе гірше, і таким чином просуватися вперед. Цінність цих змагань перецінити ну практично неможливо. І за 36 хвилин має завантажити близько тони снарядів. Саме стільки важить боєкомплект танка. Слабаків сюди не беруть. Той, хто пройшов школу танкіста, може керувати навіть армією. Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Замана теж танкіст. Ви довгий час служили в Десні, розбудовували навчальний центр. От ностальгії немає. Коли приїжджаєш, то є ностальгія. Хоча зараз відверто кажу, проблем дуже багато. І те, що ми за підтримки міністра, за його вказівками, починаємо піднімати в Збройних сил, просто чашу нема про що думати. Зараз ми підходимо на навчальне місце, де будуть виконуватися практичні Нормативи з технічної, та технічної. E, Нормативи виконує взвод з міста Новоград-Волинський, з 30-го окремої мої бригади. Командир взводу лейтенант Абрамович. Я. Здравствуйте. Здравствуйте. Це правда таке прізвище? Так, звод на сьогоднішній момент. E, по підсумкам вчорашнього дня вони зайняли перше місце по виконанню вправ бойових стріль. Але mm. загальне місце у них на сьогоднішній момент складає, на жаль, друге. Поки сьогодні яким ми будемо норматив э, здавати? — Ну тут е, взвод буде виконувати всі е, Взвода По черзі буде виконувати норматив номер один по завантаження байкомплекту. Mm -hmm. Потім норматив по перевірці натягування гусениці і встановлення труби ОПВТ для руху під водою. Mm -hmm. А той так до окремої норматив приступити. Хвилина 15? Хвилина 15. Хвилина хвили 15, так. Тобто вони перекриваються норматив. Перекривають у скільки разів? В mm -hmm. шість. 6 шість разів, Хлопці, ну я вас вітаю. Але багато таких, от як от сьогодні ми знайомилися з Новоград-Волинськими хлопцями, да, які просто горять цією справою. Такий танковий екіпаж, у них міцний. Це так, розумію, взагалі. Фанати. Фанати. Фанати, я вам скажу, те ж саме, знаєте, як вони є. Бачите, як те ж саме, що як сьогодні був бути... це. Випадки, що десь гази внаготався солдат, він вже трохи так себе погано почуває, але він виконує вправу до кінця, він переживає за екіпаж. Йому кажу, що давай, зупинися, і вже нехай. Але, хто сяде, да, да. Інший, хто сяде або на цьому зупиниш, виконання вправи. Каже, ні, ж бали дадуть. Я ж екіпаж підведу, а підведу екіпаж підведу, звод, ми не візьмемо місце. То. От екіпаж це командні ігроки, це от, в танковий екіпаж тим більше. Тому що не спрацював механік водій. Екіпаж загинув. Не спрацював навідник, екіпаж загинув. Командир невірно визначив, яку ціль треба вражати, екіпаж загинув. Командир взводу, він відповідає за всі танки, які в нього є в взводі. Керувати армією хочеш? Всією армією. Це багато. Кожен лейтенант мріє бути генералом. Косово хочу поїхати після цих змагань. Хочеться поїхати, там подивитися. Там повоювати, як кажуть. А чого от в Косово? Чого <кій> там все одно небезпечно. Небезпечно. Ну так. так. Грошей можна нормально просто заробити в Косово. Заробітня це плата. Якщо там у офіцера у кому ти розвод, середня заробітня платня йде майже три тисячі доларів. Тобто це вісім разів більше, ніж я зараз отримую. Звичайно, хочеться поїхати в Косово, просто заробити сім Стартовий капітал одразу. <кій> <кій> Квартира хвись так? так — Так. Наша мета це перейти до збройних сил професійних. Військовослужбовець, який проходить службу на протязі 9-12 місяців, це з одного боку кажуть дешевше, але це пуштата втрата грошей. Він не встигає оволодіти своєю спеціальністю і ми. Самі себе дуримо не так, уже ж на сьогоднішній день військовослужбовець строкової служби і дешевше, ніж військовослужбовець за контрактом. Це обходиться десь 1800-2000 тисячі гривень. А ми контрактнику сьогодні платимо 1800 гривень і щоб він служив. Ну не синіці за якесь не розуміє цього. От зараз міністра оборони пропозиції такі підготували. Я думаю, найближчим часом грошове забезпечення військовослужбовцям за контрактом буде збільшено. Іншого шляху просто немає. Це Трьохкратне збільшення грошового забезпечення, коли контрактник буде отримувати мінімум 750-800 доларів в місяць. Це вже можна про щось говорити. Я думаю, якщо їм трошки підняти грошове забезпечення, забезпечити даний службовим житлом кращого солдата, ніж українець, знайти дуже важко. Навчальне місце, на якому відпрацьовують е, танкові екіпажі, підводне водіння. Тобто, е, за допомогою обладнання для підводного водіння танку, от, е, вони йдуть е, під воду. Боже! Командир згоду, командир роди стоїть на березі і екіпаж командує. Якщо екіпаж відбивається нас, вліво або право, і мадаємо команду. Так, на да, право. Або лівіше, чому право або лівіше? Связок під водою може бути трохи поганий і остання фраза заліво тюркти. І тоді командир значить, що якщо він чуєш, що лівіше, той далі, значно ліво. Право, значно право. А все нормально, він все рівно. Щоб він знав, що він потім знаходиться на зв'язку, з керівником, Він каже, так, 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 так. Який тип поза службою? Донька мене звати Даліна неї. Да, Дружина назвала. А от вона теж сама саме каже, папа, мені так подобається, коли ти каже командуєш. І воно якось теж розмовляла з нею каже, каже, в мене чоловік каже, буде схожий на тебе. Кажу, а чому на мене? Каже, ну каже, трошки лисий, каже, трошки балакий такий ти. Каже, коли для чужих, каже, весь такий серйозний, а я то знаю, що хороший, посміхаюся. Як і рак потрапив, розкажи. Я, я вивчив. Ні, ну воно цікаво було. Попробую себе. Попробувати себе там. на війні? Ні, ну нія, миротворче, от, чесно кажу, їхав туди патріотом. Не, не за грошима. То є, таке, е, їхав туди патріотом, там, допомагати іракському народу. І ну, дійсно ми допомагали. Ми не воювали. Навіть були такі випадки, були такі випадки, що. Е, Іде американський конвой його обстрілюють і дивляться, що український влаг на це встречує, тому що, да, що ми дійсно допомагали. Тобто от, Україна там поважає. От, да, поважали. То, вони дивилися, да, все, українці, все там брати. І міжнародно теж поважав. Я хочу передати привіт додому моїм рідним, двом сестрам, щоб у них дуже добре. Моїм татові, Ніні Олі. Дружині хочу передати привіт. У нас теж так само є дочка, вона теж родилася на день танки станас. Я хочу не теж поздравити з цим день народження, щоб у нас зросла здорова, щаслива, ну, щоб все було у нас добре. І всім побажати. Сковослужбовцям за контрактом іменно нам, нашій праздник. Все найше. Хай йдуть вперед, відбувається того саме, що ми пробуємо добитися. Виявляється, танк великий лише ззовні. Всередині тут темно, холодно і досить тісно. Лише зайнявши місце в танку, розумієш, чому високих в танкісти не беруть. Якби зараз знову позвали в Ірак, ти б задоволенням поїхав. З задоволенням поїхав там. Люди займалися роботою тим, чим повинні займатися військові. Вимоги останнього начальника генерального штабу командуючи Збройних сил. Вимоги, що не потрібно тягати за собою обози. вийшов в поле, готуйся до війни, так як воно повинно бути на війні. Не потрібно ці пожежні щити. ти. Ти вийшов в поле – хто тобі на війні буде ставити палатку? Ніхто не буде. Буде, хто тобі буде готувати їжу, коли ти йдеш там в наступі день, два-три або десь там в пошук, або десь в засаді. Ніхто, як ти будеш сам себе і готовий до цього, до цих умов, ти в комфорті, там без води, без гарячої, без душа, так воно і буде. І тому зараз йде перенацілення по підготовці. Застосовуються зараз нові форми та методи підготовки військ, саме готувати тому, що потрібно на війні. Продумав рецепт справжньої солдатської каші достеменно невідомо. За легендою його приписують самому Олександру Суворову. Якось в поході через Альпи, коли з харчів залишилися по жменці гороху, пшона та гречки, великий полководець наказав все закинути в один казан і приправити залишками сала. З тих пір у кожного військового повара каша відрізняється лише крупою. Незмінним залишається тільки спосіб її приготування в казанку на вогні і обов'язково. La si un Переміг. Чесно, перемога дружба. Офіційно. Офіційно, так. Переміг перший зло, так, у вас? Перший взвод 17-й окремої танкової бригади. Це місто Кривий Ріг. Кривий ріг. Командир взводу зараз знаходиться разом з нами. Це переможці з нами? Точно, так. Ага, а це конкуренти. Ні, це не конкуренти. От вони починають спочатку, як почуєте, а це взвод 30-й окремо механізований бригади, які взагалі друге місце. Хлопці, а вже це 50 тисяч, так, да, ви заробили? Точно. А вже продумали, куди <наше> гроші витратити? Не знаю, було ні. Ще... А отрані, так? Ні, були моряки і ще злот моряковий. Моряки це кажуть, все про п'юру, хот, я позовлює. Хлопці, ви розстроїли сильно? Друге місце теж. Це два перші, так? Да? <ріграє> Слухайте, ну я пропоную у нас сьогодні чай. У нас таке бачу, святковий стіл, да? це так приємно після такого напруженого дня. Які тусти говорять танкісти? Ви а... Давайте ми і послухаємо. Сідя. <ріграє> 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 Ти ж не Ну Що, <ріграє> звичайно, хочу бути за наше перше місце. Хочу подякувати хлопцям, які не давали нам розслабитись, так би сказати, тому що. Дихали в спину нам, ще більше додавали, можна сказати. Стимул, так, стимул був і дуже сильний. Я думаю, що ми гідно представили нашу бригаду, наш корпус. Ну, За це хочу випити перший, тос наш. Ну, підтримуємо. Галя чимчам. Хто виграв, конкуренти що кажуть? Заопах, тоді заопах. Вам не подобається наша каша. Ой. А, вы писали шести Да? Наші фегора нам не треба берегти. Да? Ну, що каже, полковник, тебе солдати не їдаються. — Звісно, товариш генерал їдаються, каже, ще що остається. А з тим, що остається, що делає? Як що З'їдає. У одного з конкурсантів родилась дочка. У кого? В, в, в нашій бригаді. У кого? Сержант Печенко. Родилась донька. Так. Супер, це зараз. Ну, Ні, ну радіватися не проблема. От я з тобою <тас> я виходив. <пас> Казав буде Вікторія. Як Мирек каже, год в плавані був, каже, приходжу додому порядок. Нагладжено, начищено, готовне, і дитя появилося. <пас> Чи ви їсти, я не пиму хлопців. А ви? Ні. Візьміть сало <пас> дієтичне. Дієтичного сала візьміть. Я візьму. Візьміть. Ви з собою? Ще є. — Моя тут карєжечка. Артем, то ну, перш за Перше, хочу привітати 17-ту танкову бригаду з перемогою на цих змаганнях свого вогнекасника, який вже знайомий 5 років, це вже точно привітати з цією перемогою. Привітати всіх звод з другим місцем. Ну, Це, звичайно, не те, на що ми. Настроювали себе, але це також непогано. Ну і побажати що всім. Головне, це те, щоб здоров'я і, і, і те, щоб техніка не підводила. Горка. <рес> За вас. Полісанці граха далі. Солдати шли в последній бой А молодого командира. несли с пробитой головой а молодого командира, несли с пробитой головой машина пламенем объята, вот вот рванет по рекам лик, как жить так хочется, ребята, и вылезать в шмотчи не так жить так хочется Ну, ребята, і вилізти ж мочи не. Устали вже просто, домой хочеться обдохнути. Ти то ви устали? А чо? А Поки я дيحав, тут ви устали, да? А ти? Рідних хочу побачити, близьких, дівчину. Цікато не бачив її 8 місяців. Мені цікаво просто, що буде попереді. Цікаво, як дальше буде. Слуха. А віриш в судьбу? Да. Танкісти головні герої воїн ХХ століття. Можливо, сьогодні на їхню честь звучить не так багато салютів, однак і тепер ця професія не менш героїчна. Для цих хлопців головне не міцна броня, а дружба екіпажу. Це була програма Ближче до народу. І свято вас, танкісти. Саме вулиці ресторана Катя три Демобілізація. Не бояється донограду. Я понимаю. <розумію>. Журналисти засавки. родно родну, опускаешь пол. Так, и сдремаешь от а! да, да, да Сюда, да. Раз. Что все? Да, все. Ножки вперед, просовываем. Сколько передач? Семь. А, угу, угу, угу. Ой. У вас передача. Так.